Привіт-привіт! Сьогодні поливаю е, котика. Обіцяла тримати вас у курсі всіх подій з ним. Він вже розпустив майже всі бутончики, одненького ще чекаю розпуску. І сьогодні день поливу. Вирішила з вами поділитися такою пляшечкою я користуюсь. Це пляшечка від, від фарби для волосся. Я вже про неї показувала, розказувала. І, до речі, недавно побачила в магазині, продають такі схожі пляшечки для поливу, і яка коштує сорок сім гривень. <laughs> Так що ловіть лайфхак. Можна використати після фарбування, якщо хтось фарбує волосся. Ось так я поливаю по краю горщика. Через раз я його поливаю по краю горщика і залишаю в блюдечку водичку, так як в нього, як бачите, дуже багато коріння, і це коріння з піддону піднімається доверху. І через раз в кашпо на дві третіх теж занурюю і на хвилин десять-п'ятнадцять залишаю. Ну, поки дивлюсь, що все з ним добре. Мені все подобається, коріння начебто все в хорошому стані. Два рази я його від... обробляла від шкідників. Нагадаю, що е, в нього була щитівка. І от ще е, через полив я його оброблю ще раз. Планую обробити три рази оброблю і буду спокійна. Дякую за увагу, за перегляд. Слава Україні! Героям слава і смерть окупантам! Всім тихого, гарного дня бажаю. До зустрічі на каналі.